Дорогі брати і сестри, мир вам! В цей святковий день мені хочеться привітати всіх вас словами радості, словами надії. Христос народився. Це дійсно, як було перед початком нагадано служителем, радісне свято. І я дуже вдячний Богу, що можу разом із вами бути в служінню. Дякую за запрошення. Цього року я не думав бути в Америці, але в минулому році мав дві весілля, а після весілля, знаєте що, результат. Народжуються діти, і дочка мала народжувати, жінка каже, як не приїхати? 3 тижні тому назад через кесарів розтин Божий світ побачив 12-й онук. І тому я є тут, є в гостях. Хай Господь вас поблагословить. Сьогодні святковий настрій у всіх. Ми згадуємо про подію, величнішу подію, без якої не було би наступних подій. Без Різдва не було би життя Ісуса Христа на землі. Без Різдва не було би Його смерті, не було би Його викуплення. І тому Різдво – це свято радості та свято надії. Я сьогодні хотів би проповідувати Боже Слово, скільки маю часу, і донести нам істину на тему, я буду проповідувати про овечок. Але, ви знаєте, всюди інсталяції, всюди на картинках ми бачимо, що із народженням Ісуса Христа всюди є овечки. Овечки були в Віфлеємських полях, де пастухи пасли отари свої, вони пасли овечок. В інсталяціях і на картинках показують, що овечки були в Віфлеємі, хоча я вважаю, що у Віфлеємі, там в хліві, де народився Ісус Христос, більше були тваринки, які використовувалися для пересування. Це була як парковка. А може хтось до дочки своєї придане віз, і він прийшов з овечками. Там могли бути осли і інші тварини, якими пользувалися, користувалися для пересування.
По картинкам ми можемо бачити, що мудреці приходять в хлів, і там також овечки, вони вклоняються Спасителю світу, хоча мудреці вже вклонялися Ісусу Христу, це було вже в домі, і йому вже було над 2 роки. Так говорить нам Боже Слово. Але часто ми асоціюємо деякі євангельські події з тим, як описували і розказували, писали на полотні і розказували художники. Я буду проповідувати про овечок, тому що в Біблії сказано дуже багато про цих тваринок. І вони є символом чогось. Написано, коли прийде Син Людський, коли Ісус Христос прийде у другий раз, то Він поділить людей на дві сторони – права і ліва сторона. І поділить, відділить, написано, як вівчар відділяє овець від козлів. Це символізує, що з правої сторони будуть вівці, а з лівої – козли. Колись я проповідував цю тему і задав таке запитання до залу. Овечка, а як звати хлопця у овечок? І вони зразу кажуть, козли. Кажу, та ні. Козли від корінь коза, козел. А овечки як? Баран. Дехто каже, не перекладається. І якщо казати баран, комусь баран, це кажуть, ну ти баран, це кажуть навіть оскорбительно, та правда? Але якщо сказати більш біблейною темою або лекціоном, то баран або уже слово агнець є символ Ісуса Христа, Божого Сина. Слава Йому! І тому я буду говорити про 4 категорії овець. Я хотів би, щоб ми самі собі поставили оцінку, яка із категорій ми. Тому овець, про яких я буду говорити, вони не на 4 ногах ходять, а на двох. Це люди, які тут сидять в залі, це люди, які асоціюють себе з церквою Ісуса Христа і хочуть бути по правій стороні Небесного Батька у Божому Царстві. І так, перша категорія овець – це слухняні вівці. Прочитаємо місце Божого Слова Іоанна, 10 розділ, Перші 6 віршів. Євангелія від Івана, 10 розділ, з першого вірша. По правді, по правді кажу вам, хто не входить дверима в кошару, але перелазить де-інде, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той вівцям пастух. Воротар відчиняє йому, і його голосу слухають вівці. І свої вівці він кличе по іменню і випроваджує їх. А як вижене він всі свої вівці, він іде перед ними, і вівці слідом за ним ідуть, бо знають його голос. За чужим не підуть вони, а будуть утікати від нього, бо не знають вони чужого голосу. 14-й вірш. Я пастир добрий, і знаю своїх, і свої мене знають. І 27-й, 28-й вірш. Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. Я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Слава Господу! Перша категорія овець, я називаю це слухняні вівці. Благословіння слухняної овечки є в тому, що вона чує Божий голос. Вівці мої чують мій голос, але мало того, що чує, написано, вівці мої слухаються голоса мого. Одне чути, а друге послухатися те, що каже Господь. Послухатися Слова Божого, послухатися наставлення Ісуса Христа. І їхній результат. І каже, і я даю їм вічне життя. Друга категорія овець – це заблудші вівці. Це вівці, які заблудилися. І про них описує нам євангелист Лука у 15 розділі, також із першого вірша прочитаю. Наближались до нього всі митники й грішники, щоб послухати його. Фарисеї та книжники нарікали й казали, приймає він грішників та їсть з ними. І він їм розповів оцю притчу, говорячи, котрий з вас чоловік, мавши сотню овець, загубивши одну з них, не покине в пустині І не покине в пустині тих 99 і не піде шукати загинулої, аж поки не знайде її. А знайшовши, кладе на рамена свої та радіє. І, прийшовши додому, скликає він друзів своїх та й каже до них: «Радійте зо мною, бо знайшов я вівцю свою тую загублену». Хто така загублена овечка? Яке відношення наше, яке відношення церкви до загубленої овечки? Ви знаєте, декілька років тому назад мені якось Бог відкрив це через ситуацію, хто така загублена овечка. Я мав час і кажу дружині, піду по гриби. Ну, в нашому селі недалеко ліс, чи то по гриби, чи то трошки на півтора часа відпочити. А мій онук, якому було 4 роки, каже: «Дідусю, і я з тобою». І ми поїхали. Коли ми зайшли в ліс, а він каже: «Дідусю, а я буду самий шукати». Кажу: «Ти тримайся, ти можеш заблукати». «Ні, я самий». Знаєте, той період, коли я самий. Коли хоче дитина їсти, я самий, і більше в пазуху йде, як в ротик, але я самий. Ну, кажу, добре. І він побіг. Я сховався за одно дерево, він пішов. Пройшов метрів 10, не більше як за третє дерево, і він оглянувся, мене немає. І перше, що він каже: «Дідусю», а я мовчу. Друге: «Дідусю», а я мовчу. А в третій раз істерика: «Дідусю, де ти?» І я показався. Коли я побачив, наскільки його душа, наскільки його маленьке серденько, воно розбито, він почувствував себе загубленим, я показався йому, і знаєте, що сталося? Він прибіг до мене, взяв мене за руку, кажу: «Іди самий». «Ні, ні, ні, я самий не хочу». І вже я не міг грибів шукати. Він переді мною бігав, тримався мене. Оце загублена овечка. Чому овечки можуть загубитися? Вони відстали, тому що ослабли, вони, можливо, поранилися, можливо, хижий звір відігнав їх.
Можливо, вони просто заблудилися і не знають дороги. Про таких овечок Ісус Христос каже, що добрий пастир, Він залишає 99, які є у безпеці, іде шукати загублену, яка є у небезпеці, якій грозить смерть, якій грозить те, що вона може ніколи не повернутися у Божу отару. Боже, дай нам, дай мені, Господи, мати серце таке, щоби бачити, шукати, віднайти загублену овечку. Вона буде триматися, вона буде повернеться і буде дуже-дуже в майбутньому обережна. Третя категорія овечок – це блудні вівці. Ісус Христос оповідає нам притчу про блудного сина. Як хто її вважає, чи притча про блудного сина, чи притча про доброго батька, то як називає. Але є блудні вівці. Є різниця між заблудшими овечками і блудними. Блудні – це ті, які свідомо люблять гріх. І описує нам Євангелист Лука у 15 розділі із 11 вірша цю притчу. З 11 вірша. І він оповів, у чоловіка одного було два сини. І молодший із них сказав батькові: «Дай мені, батьку, належну частину маєтку». І той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе, та й подався до далекого краю і розтратив маєток свій, живучи марнотратно. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. Я читаю цю притчу, і на перший погляд здається: батьку, а чому ти не падаєш коліна блудному сину? Чому ти не утримуєш його тут? Він проситься: дай мені, що мені належить. А батько каже: іди, візьми своє, іди, дай мені, мені належить частина майна. Іди, сину. І він пішов. Чому батько не йшов шукати його, як заблудшу овечку? Хіба його серце було далеко від сина? Хіба він його не любив? Ні, він любив його. Я думаю, він переживав за нього, і він дивився кожного дня в той бік, куди пішов заблудлий син.
Батько був мудрий. Якщо би батько утримував його, він розорив би дім батька. Він не став би благословенням для батьківського дому. Ти зробив свій вибір, ти знаєш місце благословення, ти знаєш місце спокою та достатку, але ти хочеш іти. Іди. І він пішов. І настав той момент, коли написано, він прожив марнотратно, він розтратив майно, він розтратив батьківське благословення і почав бідувати. І ви знаєте, шлунок дає про себе знати. І коли зголоднів, коли вже бачив, що біда, треба шукати щось, вихід з положення. І він найнявся пасти свиней. І він готовий був наповнити свого шлунка їжею свиней. І того ніхто йому не давав. Дорогі брати, момент істини став тоді, коли написано, і він спам'ятався. Інша йому не допомогло би. І він спам'ятався. 17-й вірш 15 розділу Євангелія від Луки. І сказав, скільки батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану та піду до батька. Отут в голові пішов переворот. Там прийшло покаяння. Він ще не зустрівся з батьком. Я устану і піду до батька. Я вже піду, не буду претендувати на синівство. Я прийду до батька і я скажу йому, буду служити тобі за хліб. Прийми мене в число твоїх наймитів. Це момент істини. Встану і піду до батька. Яка реакція була батька? Блудна овечка. Вона повертається. Я переконаний, брати і сестри, що батько дивився ту далечінь, куди відправився син. Можливо, багато місяців прийшло, і він дивився і побачив силует. Побачив, що іде якась постать. І коли ця постать наближається, він пізнав походку сина. І в цей момент уже він не дочікував, він побіг назустріч синові. І він побачив, це дійсно син. Обірваний, вонючий, грязний, але син, який вертається до батька.
І син приходить із словами: батьку, почав говорити, прийми мене, я недостоїн бути сином твоїм. Але він обнімає його. В тій обстановці він дає персня, він дає одіж, він готує гостину, бо цей син пропадав і знайшовся. Це блудна овечка, яка повертається, але момент істини приходить той момент, коли сталася якась біда, коли в його голові пішов переворот, встану і піду до батька. І остання категорія – це блудні вівці. Про них я багато говорити не буду, бо й Біблія багато не говорить. То такі блудні вівці. Блудні вівці, про них говорить Слово Боже у книзі пророка Єзекіїля. Блудна вівця – це предмет неспокою. Блудна вівця, вона каже, що я бачу добре, але вона є предметом неспокою, сварок і проблем. Вона бодається. Вона бачить правильно, але не дає спокою нікому. Що робити з ними? Якщо заблудшу овечку потрібно шукати, якщо блудну овечку потрібно чекати, то що робити із буйною овечкою? А Біблія каже, Господь каже, вони мої. Вони, Бог залишив їх для себе. Тобі і мені не потрібно робити нічого. Книга пророка Єзекіїля, 34 розділ, 15 вірш, написані слова. «Я буду пасти отару свою, і я покладу на спочинок, їх покладу на спочинок, говорить Господь. Загинулу вівцю відшукаю, сполошену поверну, а поранену перев'яжу, а хвору зміцню, а ситу та сильну», або переклад каже, зажирівшу та буйну я істреблю, я погублю, говорить Господь. Дорогі брати і сестри, мені хочеться, щоб кожен із нас був в категорії слухняної овечки. Овечки, яка чує голос Божий. Овечки, яка слухається голосу Божого. Овечки, яка йде слідом за Ісусом Христом. І Він сказав, ніхто не вихопить їх із руки моєї, і я даю їм вічне життя. Хай Бог допоможе нам бути в категорії слухняних овечок. Христос народився! Славімо Його! Амінь.